Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт, наші маленькі та дорослі друзі. Сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав.
Пі-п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 і.
Ой, привіт, ШІ.
Хе. Хе. Що знову? Чому мій друг сумує?
Ой, добре, хоч ти в мене є.
М, а вже ж, тобі чогось не вистачає.
Не чогось, а когось.
М, кого?
Ну, якоїсь, ну, якоїсь тваринки, наприклад.
А.
Ну, хоча б павучка.
Хе, зрозуміло, але я знаю, що в твоєму ляльковому світі є тваринки, і вони дуже різноманітні.
Ой, воно то так. ШІ, але ж я хочу справжню, справжню тваринку.
Так, світ тварин безмежний, аж два мільйони видів, навіть більше.
Багато.
А рослин понад п'ятсот тисяч видів.
ШІ, до чого тут рослини? Я ж хочу тваринку.
Ха, бо без рослин неможливе існування живих організмів.
Гав-гав-гав.
Вони дають кисень, те, чим ми дихаємо, тобто ви.
М.
А самі вживають вуглекислий газ, шкідливий для живого.
Ха, а ще що?
Хм, ще що? Сонячне світло поглинають, воду, комах.
Хм, навіть комах? Нічого собі!
Так, бо вони теж дуже різноманітні і живуть своїм життям в різних місцях, на суші, у воді, в засушливих та вологих умовах.
Ага. Цікаво, цікаво. А які вони, які вони бувають, ШІ?
Водорості у воді, мохи, хвощі, папороті у лісах, квіткові де завгодно, хвойні теж можуть де завгодно у нашій полосі, в них теж багато різновидів.
М. Хм. Якщо вони живуть, значить вони живі, як і ми. Ага. І в нас є... Тоді є щось спільне, так?
Молодець, молодець, так і є.
Угу.
Спільне – це клітина, так, живлення, дихання, Подразливість, рух, ріст, розвиток і розмноження.
Клітина. Ха, якщо ми такі однакові, е, е, яка в нас відміна, га?
Хе. Тварини живляться готовими органічними речовинами, а рослини виробляють їх із неорганічних у процесі фотосинтезу.
Ага, так. Ші, ші, а хто ж?
Завдяки сонечку.
Ой, а, а, а хто ж відноситься до тварин?
Хм, дотепне питання. Тварини – це риби, птахи, молюски, морські зірки, черви.
Ага. Ші, скажи, а, а павучки?
Павучки – це комахи.
А, зрозуміло.
Є такий цікавий факт. У водних тварин ріст не обмежений, а у наземних обмежений.
Не обмежений, так.
Ха.
Обмежений, ага.
Гнапе, а знаєш, яка найбільша тварина?
Ні, а, а яка?
Синій кит.
Синій кит.
Вага сто сімдесят п'ять тонн, а довжина тридцять три метри.
Ого! Аж тридцять три метри, нічого собі! А, а, а люди тоді хто?
Хм. Люди хм, відносяться теж до тварин і називаються ссавці, тобто хордові з хребтом.
А, а собачки, котики, зайці, лисиці, вовки та інші, вони теж хордові?
Звичайно, вони звірі, бо більшість з них мають волосяний покров.
Звірі, так. Хм, ого, скільки ми сьогодні з глядачами цікавого дізналися, але це ще не все.
Угу.
Будемо цікавитися життям флори і фауни. Ой, який я розумний!
Хе. А.
І обов'язково заведу собі тваринку і рослину. Буду сам спостерігати е, за їх життям та за їх розвитком, звичайно.
Угу.
А яка роль штучного інтелекту?
Хм. Ми допомагаємо в створенні презентацій. За допомогою ШІ розкриємо будь-яку тему. Це флеш-картинки, так, ігри, вікторини, створення анімацій, оживлення фотографій і так далі.
Угу. Ага. Так.
Світ тварин і рослин – це справжня чарівна казка, створена природою. Від найменших комашок до величезних дубів. Усе в ньому важливе і потребує нашої турботи. Спілкування з тваринами завжди дає гарні емоції. Щоб дізнатися про них більше, ми завітали до контактного зоопарку нашого міста та станції юних натуралістів. Там нам розповіли, чому так важливо піклуватися про наших зелених і пухнастих друзів.
Кролики дуже соціальні та люблять ласку. Вони мають гострі зубки, які ростуть усе життя, тому їм потрібна їжа, щоб сточувати їх. Мавпочки, розумахи та бешкети, вони використовують свої лапки, щоб обстежувати предмети довкола і можуть швидко вчитися. Сурикати риють до чотирьохсот нірок у своєму поселенні, створюють цілу підземну систему.
Всі ці тваринки живуть у нашому контактному, є й багато й інших. Тут їх можна не лише побачити та познайомитись ближче, а й дізнатися, як про них дбати. Тут діти вчаться турботі і відповідальності.
Цікаво знати, контактні зоопарки допомагають дітям навчитися доброті і відповідальності, знайомлячи їх із різними тваринками. Ой, дивись, які лемури, а ти знав, що вони можуть стрибати до двох метрів?
Так, і ще вони дуже дружні. Живуть великими родинами і доглядають один за одним.
Виходить, що вони не тільки спритні, а ще й командні гравці?
Саме так.
Лемури щодня гріються на сонечку, витягуючи лапки вперед, ніби займаються йогою.
Ого, дивіться, які командні єноти. Вони ніби щось шукають у своєму рюкзаку.
А ти знаєш, що їх лапки такі чутливі, що вони можуть нащупати собі їжу навіть під водою?
Як справжні детективи, а ще я чув, що вони дуже розумні і можуть відкривати замки.
Може, вони ховають ключі від своїх скарбів?
Точно, якби я був єнотом, то мав би секретний склад за цукерками.
Єноти завжди миють свою їжу перед тим, як її з'їсти, навіть якщо вона вже чиста. Недарма їх називають полоскунами. Подивись, які мілі сурикати. Вони завжди такі уважні, як охоронці.
Так, вони по черзі стежать за безпекою, поки інші шукають їжу, як справжня команда.
А ще вони можуть стояти на задніх лапках дуже-дуже довго, як професійні гімнасти.
Ого, як багато цікавого ми сьогодні дізнались.
У нашому контактному зоопарку діти можуть прийти, подивитися на різних тваринок, погодувати їх, погладити та навіть погратися з ними. Якщо діти будуть вчитися турбуватися про тваринок, наприклад, вони можуть їх погодувати, то це допоможе їм у житті. Це буде привчати їх до гарного ставлення до інших людей, щоб вони також турбувались про інших. Піклуватись про наших пухнастих друзів, про нашу фауну – це дуже потрібно.
Піклуватися про тваринок і рослин важливо, бо це частинка нашого життя.
Вони допомагають підтримувати баланс у природі і вчать нас відповідальності та доброті.
Дбати про тваринок і рослинок треба, бо без них не буде красивої природи. А тваринки – це наші друзі, а рослинки дають нам кисень і роблять повітря чистим. Якщо їм допомагати, вони теж допоможуть нам.
На станції юних натуралістів діти вчаться доглядати за рослинами, як справжні дорослі, та розуміти, як важливо берегти природу навколо нас.
Природа – це наш дім, наше середовище існування. Ми саме лише частина природи, і тому призначення іменно саме позашкільного еколого-натуралістичного закладу – це виховувати у дітей розуміння і любов до природи, розуміння значимості, цінності природи в їх житті. На заняттях гуртків станції юних натуралістів діти саме знайомляться з природними об'єктами в самих різних формах. Це і безпосередній догляд, піклування о тваринах чи рослинах, це і пізнання нових, отримання нових знань про природу, різні досліди, експерименти, наукова діяльність, участвуємо в різних конкурсах дуже успішно. А також це і природоохоронні заходи, дуже корисні, і мають високе значення таке виховне, а також екскурсії на природу. Саме під час безпосереднього спілкування з природою діти і розвивають своє екологічне мислення, поглиблюють свій світогляд, розширюють свою свідомість. Тому станція юних натуралістів Тернівського району має дуже важливе значення в нашому суспільстві.
Це надважливе завдання – навчити дітей любити і цінувати природу, оскільки кожен елемент природи від найменшого до найбільшого відіграє важливу роль у екосистемі. І порушення цього балансу може призвести до катастроф, до катаклізмів, зміни клімату і вимирання видів, тварин, рослин.
Рослини – легені нашої планети. Одне дерево середнього розміру дає кисень для чотирьох людей на день.
Це вчить дітей бути більш відповідальнішими, розвиває естетичний смак в них, і вони завдяки своєму догляду за рослинами стають більш дорослими, вони чинять більш дорослі вчинки.
Тварини та рослини від, залежать від нас. Від нас залежить, чи будуть вони існувати. Якщо вони зникнуть, то зникне краса природи, забрудниться екологія. А ще, коли ти про когось турбуєшся, ти стаєш по-справжньому дорослим.
Маленькі кроки кожного з нас можуть зробити великий внесок у збереження природи. Піклуватися про природу – це легко.
На жаль, у нашому сучасному світі Про цю інформацію мало хто хоче дізнаватися, але за допомогою різноманітних конкурсів, фестивалів, виставок ми намагаємося креативно створити щось нове. Таким чином діти бачать, що сміття – це не так легко, як здається, що його треба сортувати, да, що у нас є можливість виправити, да, бо всі катастрофи, вони рано чи пізно можуть початися, і всі вони залежать тільки від нас. Якщо ми скажемо вчасно «стоп», і діти знають про це, то ми з вами зможемо зберегти все.
Якщо ти хочеш допомогти, попроси дорослих знайти, де можна посадити квітку чи допомогти тваринам. Любимо і оберігаємо світ навколо нас, адже він унікальний і неповторний. Давайте разом піклуватися про тварин і рослини, щоб наш світ залишався прекрасним. Залишайтеся з нами, попереду ще більше відкриттів.
І дякуємо, дякуємо, що ти ШІ в нас є. Пізнавати світ ШІ так цікаво і набагато веселіше. А ми, наші любі глядачі, говоримо вам до зустрічі. Заводьте собі тваринок, рослинок. Це дуже корисно і цікаво.
До зустрічі!
До зустрічі!
Радий допомогти.
Па-па!
Па-па!
<laughs> Па-па, друзі!